Так, усім привіт. Хочу стисло розказати, як я зробив гарнітуру. В принципі, якщо можна це так назвати, ось такий Bluetooth приймач на джек з одної сторони для навушників і з другої сторони для зарядки. Динаміки, навушники я взяв самі простіші, самі, самі, самі простіші, самі дешевші. Ось, вставив їх у шолом всередину. Правда, в цих шоломах ем те Avenue в них немає підготовки під гарнітуру, тому там довелось зробити <laughs> місце для них. І провів дріт для зарядки. Ось сюди, в кишеньку. Зараз я покажу, де воно. <clears throat> Так, на відео то не завжди виходить. Ось. Ось воно ось тут ховається. Під шлейкою. Ось тако. І нічого не заважає, нічого не видно. Сам модуль ось так я от тут встановив, нагрів ось цю частину пластику. Усе підігнув і ось так він виглядає. І працює шикарно. Все. Е, можна телефонувати так само, переключати музику, ну, все як в гарнітурі. Це такий собі <laughs> варіант. Не було чим зайнятися, я ось таке зробив. Але круто, я попробував їздити, музика грає, нормально. джі пі ес-навігатор мій конектиться, про який я розкажу в наступних відео. Ось, і такі, такі штуки. Може, хтось собі візьме, візьме е, на замітку. Все. Всім дякую і чекаємо відкриття сезону. Всім пока.